В Слов'янському міськвідділі міліції наразі спостерігається гострий дефіцит кадрів після того, як частина правоохоронців залишила свої посади, не пройшовши перевірку. На сьогоднішній день переважну більшість штатного некомплекту складають посади молодшого начальницького складу. Працюючі співробітники міліції завантажені по максимуму. Отже, для того, аби покрити нестачу особового складу, Слов'янський міськвідділ з обслуговування міста Слов'янська та Слов'янського району проводить прийом бажаючих на службу в органи внутрішніх справ.
На сегодняшний день в органах внутренних дел, в частности Славянском городском отделе, существует большой некомплект аттестованных сотрудников. Основной некомплект составляют в основном должности младшего начальствующего состава. Так, огромный некомплект на данный момент у нас существует в роте патрульной службе, отделении конвойной милиции и изоляторе временного содержания.
На службу в органи внутрішніх справ на добровільних засадах приймаються повнолітні особи, які здатні за особистими якостями, освітою, станом здоров'я виконувати покладені на них обов'язки. До того ж важливо відповідати іншим основним критеріям.
Наличие возраста от 18 лет, обязательное прохождение службы в Вооруженных силах Украины, хорошее физическое развитие и здоровье и полное среднее образование, как минимум.
Кандидати, що відповідають вимогам, повинні пройти тестування у Слов'янському міськвідділі, військово-лікарську комісію та здати заліки з фізичної підготовки. Молоді люди, які успішно пройшли випробування, зараховуються на службу в органи внутрішніх справ. Після чого потенційні правоохоронці направляються на курси початкової підготовки, які діють на базі училищ професійної підготовки працівників міліції та відомчих вищих навчальних закладів МВС України. Одночасно з призначенням кандидата на посаду йому присвоюється перше спеціальне звання рядового, молодшого, середнього чи старшого начальницького складу.
Преимущества работы в органах внутренних дел следующие. Своевременная выплата заработной платы, полный соцпакет, выход на пенсию в 45 лет, бесплатный проезд в общественном транспорте, возможность получения бесплатного высшего образования в вузах системы МВД.
Отже, ті особи, що вирішили пов'язати своє життя із захистом законності та правопорядку, успішно займатися профілактикою кримінальних та адміністративних правопорушень, з питань працевлаштування мають звертатися до сектору кадрового забезпечення Слов'янського міськвідділу міліції.
По дополнительным вопросам просим обращаться по телефону 353 35 или по адресу улица Ленина, 30, отдел кадров Славянского городского отдела милиции.